Всім привіт! Сьогодні в нас на такому огляді реле напруги VP 40 A M2R від фірми DigiTop Україна. Купив я їх 3 штучки, так як в мене трьохфазна лінія. Купив я на кожну лінію незалежне реле. Можна було взяти одне суцільне на 3 фази, але в мене по таких невеликих моїх помилках мені прийшлось ставити 3 ось таких однофазних реле. Тому що я кабель підвів одразу до ПЗВ, пристрою захисного відключення, і лишив маленький вихід нуля. Тому мені не виходить підключити трьохфазне реле, потрібно там доштиковувати кабель. Тому я вирішив купити ось таких три однофазних реле. І приходить перша фаза з нулем на одне реле. Ось я зараз покажу. Ось тут приходить фаза і тут 0. І я можу шиною продовжити далі на кожне реле. У мене ПЗВ також такого типу, двохполюсне, і якраз 0 точно підходить сюди. І я його звідси вже можу продовжити на друге реле і на третє. А якби я купив одне суцільне реле трьохфазне, то мені прийшлося би 0 тягнути аж через 5 модулів. Мені би цього кабелю не хватило. Це моя помилка. І я знайшов ось такі релешки двохполюсні від фірми DigiTop, бо є ще релешки трьохполюсні, теж однофазні, але в них де-то якби займає 3 місця в щитку одне реле на одну фазу. А ось тут, звичайне, таке так як автомат двохполюсний, таке саме реле. Так як ми всі знаємо, що реле потрібно ставити перед ПЗВ, я коли робив щиток, я не планував ставити реле. Але почитав багато інформації, що реле потрібно, так як зараз йдуть великі стрибки в напрузі, часто відключають світло з вимкненнями цими, потрібно поставити реле все ж таки. А реле ставиться перед ПЗВ. І ось тому в мене так вийшло. Я вже щиток робив, 3 роки назад, я поступово роблю ремонт і не було такої необхідності такого реле, то я думав, що я поставлю тільки ПЗВ. А зараз мені треба ПЗВ змістити після реле, і тому вийшла ось така ситуація. Я знайшов такої самої форми Релешки, і вони стануть на місце ПЗВшки, а вже після релешки я буду кидати на ПЗВ. У мене на кожну фазу також є окреме ПЗВ, і тому в мене буде ось така схема. Я його ще не пробував, ми будемо разом його ставити і вже тоді подивимося, як воно працює. Зараз я його не можу включити, але розкажу, які тут характеристики. Тут є ось такий екранчик, підсвітка йде тут червона. Є ще можливий ще вибір такого самого реле з білою підсвіткою. Ну, це треба вже дивитися там. Там воно інакше позначається. Три кнопки. Це середня кнопка йде S, вибір настройки, а ось тут зміна параметрів, стрілка вверх-вниз. Все, це три клавіші, і ними ми регулюємо. Це ми вже подивимося при встановленні. Ось тут йде намальована схема. Низ йде в нас рухомий, верх нерухомий. Тому ми підводимо вхідні кабелі зверху. Рекомендують під'єднувати до автомата кабелі вхідні, де йде нерухома пластина, а рухома має відрубуватись, це має вже йти вихід. Так, що ще в нас тут? Ще ось це реле має дуже цікаву функцію, що якщо воно відчуває, що в щитку йде там підняття температури, щось, певно, десь коротить, десь щось нагрівається, і воно має всередині датчик температури. І воно, якщо там воно досягає певної температури, воно вирубує напругу. Тому якщо в нас є три на кожну фазу, то вони всі з цими датчиками, то вони всі три фази зразу виключать. Тому це також цікава функція даного реле. Ось так в мене воно вийшло. Я підвів світло до 3 ПЗВ і не лишив ніякого запасу кабелю. У мене вийшло 3 фази на 3 ПЗВ і 0 перейшов качелькою. І щоб мені зараз поставити, наприклад, трьохфазне реле, то потрібно 0 десь тут. Кабель прийдеться доштиковувати. Тому я вирішив взяти на кожну фазу окреме реле, якраз таке двохканальне, так як в мене ПЗВ стоїть. І воно точно все так само буде, тільки тут будуть стояти релешки. А ПЗВ перенесу сюди, вже після реле на кожну фазу. І ось ставлю релешку, кидаю фазу і 0 переходить качелькою. В цьому реле 0 може проходити через нього, там є суцільна пластина потужна. Тому воно може бути транзитним. 0.
І ось приступаю до роботи. Прикріплю і будемо настроювати, дивитися вже на саме реле. Ось як виглядає тепер мій щит. Тепер я все упорядкував, все попідключав так, щоб на кожну фазу була певна нагрузка. І давайте тепер розберемося, як працює меню цих реле, як їх настроювати. І так, підключили ми наші релешки. І щодо меню S – це вибір параметрів, а стрілки – це регулювання порогу, включення, виключення, затримки. Давайте пройдемося. S – це встановлення верхньої мережі, можна додати, можна відняти. Встановлення нижньої межі, встановлення часу затримки, встановлення яскравість прибору, плюс 6, плюс 5, це яскравість підсвітки. Вибір частоти, можна автоблокування кнопок зробити, воно зараз виключене, off. Остання подія, версія прошивки і температура внутрішня. І скидання заводських настроїк. Нажимаю на низ і воно скидає до заводських настроїк. Все. Так само по кожній релешці все ідентично.
Будемо тестувати, пробувати. Я тільки їх встановив. Час покаже, як вони працюють. Бо деколи підскакує напруга, або навпаки, коли в мережі дуже бракує енергії, то дуже падає. Тоді, кому сподобалось, кому зацікавили ці релешки, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Думаю, для вас це було корисно побачити, як вони працюють.